Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву рослину. Кизил – це кісточковий плід чагарника, тобто, по суті, це фрукт, але за аналогією з вишнею та черешнею. Через розмір найчастіше його називають ягодою. У кизилу довгаста форма, яка буває трохи більш округлою і навіть грушеподібною. Цим він схожий на шипшину, яка має такі ж варіації форми. Але на цьому схожість закінчується. У кизила витягнута тверда кісточка, чимось схожа на фінікову, і соковита м'якоть. Той, хто його ніколи не пробував, резонно запитає, який кизил на смак? Відповідь неоднозначна. Від ягоди до ягоди та від сорту до сорту кизил може відрізнятися за солодкістю. Але приблизно його смак можна описати так: щось середнє між дикою сливою, журавлиною та смородиною. Кизил терпкий, з характером, але цікавим букетом, а післясмак завжди відрізняється від першого враження. Ареал проживання захоплює Східну і Південну Європу, Кавказ, Японію, Китай та Малу Азію. Дуже люблять кизил у Грузії, Вірменії, Азербайджані. Кизилові дерева ростуть в Україні, садах Криму, західних і південних областях, але знають його також і на півночі України. Кизил – багаторічна рослина, здатна прожити до 100 років. Вона являє собою листопадний чагарник, що дерев'яніє, або дерево висотою до 9 метрів. Зрідка в роду зустрічаються вічнозелені трав'янисті рослини. Тонке мочкувате кореневище розташовується переважно в верхніх шарах ґрунту. Гладкі стебла покриті червоно-коричневою корою. Молоді вони легко хиляться до землі, а при контакті з ґрунтом пускають коріння. Короткочерешкове листя росте супротивно, лише іноді чергово. Воно має овальну або яйцеподібну пластину з рельєфними паралельними жилками. Забарвлення листя зелене або темно-зелене. Боки цілісні, край загострений. Вже наприкінці березня до появи листя розпускаються жовті або молочно-білі квіти. Вони зібрані у щільні суцвіття близько 5 см у діаметрі, що зберігаються 2-3 тижні.
Віночок складається з 4 вільних пелюсток і невеликої, але пишної серцевини. Кизил визнаний добрим медоносом, але в період цвітіння середньодобова температура рідко перевищує плюс 12 градусів. Це ускладнює запилення комахами. Щоб перезапилення вітром було досить ефективним, потрібно висаджувати поблизу кілька рослин з одним періодом цвітіння. Плоди дозрівають довго. Протягом усього літа вони висять на гілках зеленими гронами і лише з кінця серпня, а то й ближче до жовтня, стають світло-червоними або темно-бордовими. У окремих видів кизилу ягоди забарвлюються у синьо-фіолетовий чи білий колір. Зазвичай вони мають подовжену або циліндричну форму, але бувають майже круглими або грушеподібними. Плоди кизилу вживають в їжу в сирому вигляді, а також використовують для виготовлення варення, желе, мармеладу, джему, сиропів, начинок та компотів. Свіжі плоди тривалий час можна зберігати перетертими із цукром. Високі харчові та лікарські властивості кизилу зумовлені наявністю в плодах пектинових речовин, глюкози і фруктози, що легко засвоюються, вітамінів, мінеральних солей, заліза, кальцію, калію, фосфору, магнію, які чинять сприятливий вплив на людей із захворюваннями серцево-судинної системи. Особливе значення мають біологічно активні речовини – катехіни, антоціани, флавоноли, так звані П-активні сполуки. Вони нормалізують проникність і еластичність стінок кровоносних судин, запобігаючи склерозу, підтримують нормальний кров'яний тиск. Свіжі плоди корисні хворим на цукровий діабет, оскільки знижують рівень глюкози в крові, підсилюють ферментативну активність підшлункової залози, стимулюють процеси травлення, підвищують апетит. У народній медицині Китаю кизил популярний як зміцнювальний та тонізуючий протитуберкульозний засіб, що зв'язує та виводить токсини. У тибетській медицині кору й листя цієї рослини застосовують при лихоманці, плевриті, порошок із сухих плодів при хворобах нирок, нефриті. Дослідженнями останніх років установлено, що плоди кизилу згубно діють на бактерії тифодизентерійної групи, стрептокока, туберкульозну паличку й показані при шлунково-кишкових розладах. Росте кизил на будь-яких ґрунтах – сухих, кам'янистих, вапняних. Краще росте на легких, багатих живильними речовинами дренованих ґрунтах. Після внесення в ґрунт вапняку прискорюється плодоносіння. Хоча кизил і посухостійка рослина, однак любить помірно зволожені ґрунти. Найкраще кизил почуває себе в незначній тіні.
На присадибних дачних ділянках місце для посадки кизилу вибирають уздовж межі, відступаючи від 3 до 4 метрів від неї. Враховуючи, що рослини живуть від 100 до 150 років і весь цей час при відповідному догляді рясно плодоносять. На родючих ґрунтах площа живлення рослин повинна бути 6 на 5 метрів, на бідних без поливу 4 на 5 метрів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.